Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні будемо спілкуватися про рекрутинг та вступ до Державної прикордонної служби України. Детальніше про це нам розкаже Сергій Мохоньок, начальник відділу рекрутингу Мукачівського прикордонного загону.
Добрий день.
Добрий день, вітаю вас. Дякуємо, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.
Розкажіть, будь ласка, безпосередньо про те, як відбувається вступ до Державної прикордонної служби, які кандидати, на що ви взагалі найбільше звертаєте увагу?
В основному кандидати, які до нас звертаються, це громадяни України, які самостійно виявили бажання проходити військову службу за контрактом. В цьому, в принципі, заключається наша робота, наша система рекрутингу. За рахунок оповіщення населення в цьому плані, за допомогою соціальних мереж, телебачення, радіо, спілкування з знайомими, вони дізнаються про таку можливість проходження служби в Мукачівському прикордонному загоні і до нас звертаються. Після цього ми вже розпочинаємо з ним роботу, а саме визначаємось, яку хоче посаду людина, в якому підрозділі хоче проходити службу. Ну, тобто певні заходи, і в тому числі відбору. Так, це не просто, що кожна людина захотіла і прийшла на військову службу за контрактом.
Угу.
Ні. Ми проводимо відбір людей, тобто це і проходження професійно-психологічного відбору, і це спеціальна перевірка, і основне – це визначення стану здоров'я людини, чи придатна вона до військової служби за контрактом.
Угу. А якщо людина, до прикладу, хоче якусь вузьку кваліфікацію, спеціалізацію, чи передбачено для цього безпосередньо якесь навчання?
Так, якщо у людини був якийсь попередній досвід в цьому напрямку, ну, наприклад, беремо там зв'язківці, кінологи, кухарі, фельдшера.
Угу.
Якщо є відповідна освіта або е, певні навики людини, що вона вміє цим займатися, то ми його приймаємо на військову службу за контрактом, і після цього він уже не проходить ніяких додаткових навчань, тому що він це вміє робити. Навіщо витрачати, ну, зайвий час, скажімо так. А якщо людина не має досвіду, але рівень освіти дозволяє приймати її на цю посаду, то, звісно, після прийняття на військову службу за контрактом, за певним напрямком діяльності людина додатково направляється до наших закладів освіти і проходить додаткове навчання, яке надасть їй можливість в подальшому виконувати обов'язки за своєю штатною посадою.
Угу. А взагалі в чому переваги служби за контрактом?
Переваги служби за контрактом саме в Мукачівському прикордонному загоні – це, я вважаю, у першу чергу безпека, стабільність, а також згідно нових змін, які у нас набули чинності в квітні цього року, було прийнято рішення, що громадяни України, які визначилися з проходженням військової служби за контрактом саме у нас, проходять її без переміщень протягом дванадцяти місяців. Тобто, якщо людина не виявила якогось бажання або не надала свою згоду на якісь переміщення, то вона проходить службу саме у нас. Це досить така серйозна мотиваційна складова, тому певна категорія громадян наразі до нас досить активно звертається з цього питання і обирають собі посаду, підрозділ, і вони можуть бути впевнені, що вони будуть проходити службу саме протягом року у нас в Мукачівському прикордонному загоні.
Угу. Які етапи добору, які документи необхідні?
Після того, як я зазначив, що ми поспілкувалися з кандидатом, він визначився з своєю посадою та підрозділом, ми надаємо йому список документів, які він має підготувати для формування його особової справи. Тому що в подальшому особова справа військовослужбовця – це частина його життя. Це буде і нарахування потім пенсії, і інші соціальні, скажімо так, послуги і переваги.
Угу.
Але цей перелік, він досить такий наразі скорочений, маленький. У нас були деякі навіть кандидати, які просто приходили з мобільним телефоном сенсорним, і за допомогою таких сервісів, як Дія, ми змогли сформувати повністю особову справу кандидата. Тому там, ну, це основні такі документи, які передбачені законодавством, там паспорт громадянина України, паспорт громадянина України за виїзд за кордон, довідка про присвоєння ідентифікаційного номеру, документи про освіту.
Угу.
Це такий основний перелік, який нам необхідний для того, щоб прийняти людину на контракт.
Угу. А як відбувається проходження військово-лікарської комісії, де воно відбувається, чи безпосередньо тут у Мукачеві, чи за межами міста?
Військово-лікарська комісія складається, скажімо так, з двох етапів. Перше – це підготовка до військово-лікарської комісії. Другий етап – це безпосередньо проходження лікарів в нашій гарнізонній військово-лікарській комісії. Наша В Л К знаходиться у місті Львів, найближче.
Угу.
Тому там безпосередньо кандидат проходить всіх лікарів, які визначені переліком. А підготовка до В Л К – це здача аналізів і формування необхідних довідок обстежень для поїздки на саму військово-лікарську комісію. Є декілька варіантів здачі цих аналізів. Як варіант, це або за місцем проживання, якщо людина не місцева, або є можливість проходження підготовки до В Л К в місті Ужгород, Центральній міській лікарні.
Угу. Угу.
У вас насправді є дуже багато різних вузьких спеціалізацій. Можемо трішки поспілкуватися про кінологію, адже, напевно, це дуже така цікава галузь, яка, напевно, користується популярністю саме серед молоді. І вона дуже добре розвинена у вас у Мукачівському прикордонному загоні. Як взагалі відбувається навчання на кінолога, хто може виявити бажання ним бути і наскільки популярна є ця спеціалізація саме у вас?
Ця спеціалізація досить популярна і, правильно ви зазначили, особливо серед молоді. Якоїсь додаткової або певної освіти за цією посадою не передбачено. Просто людина повинна мати бажання займатися з собачками з нашими. Це наші також колеги, які нам в усьому допомагають. Кінологи Мукачівського прикордонного загону на сьогоднішній день одні з найкращих не тільки в Західному регіональному управлінні, а й взагалі в межах всієї України. І ті, ту роботу, які, яку роблять наші кінологи, вона досить серйозна і заслуговує на повагу. Тому, якщо до нас звертається хлопець або дівчина, які бажають а, проходити службу на посаді кінолога, а, то ми з радістю її приймаємо на цю посаду. Але після цього, якщо вона не мала до цього досвіду, вона е, вибуває на навчання в наш кінологічний навчальний центр, і там проходить навчання протягом чотирьох місяців.
Угу.
Тобто це як, ну, мабуть, якщо порівняти, як з вихованням дитини, мабуть, якесь таке навчання. Тому робота з собаками досить вимагає такої серйозної відповідальності. І навіть, як ви кажете, популярна посада. У нас буквально на минулому тижні був такий випадок, коли наш колишній військовослужбовець строкової служби, який проходив службу з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік, потім був за строком служби згідно указу президента звільнений зі служби, зараз звернувся до нас і хоче проходити службу на тому ж підрозділі, на тій же ж посаді, де він до цього проходив строкову службу, але з однієї мови.
Угу.
Якщо там є його собака Лорд, за яку він відповідав, з якою він займався, каже, якщо вона є і мені її нададуть далі для роботи, я повернусь на службу хоч на все життя.
Угу.
Якщо собаки Лорд немає, то я не повернусь на службу. Ми зв'язалися з нашою кінологічною службою, вони підтвердили, що собака є. Хлопець приїхав, за два чи за три дні оформився, зараз проходить службу зі своєю собакою.
Угу.
А на яке грошове забезпечення може розраховувати людина, яка вирішила підписати контракт із Держприкордонслужбою?
Грошове забезпечення на сьогоднішній день складає мінімальне двадцять одна тисяча гривень, плюс йдуть додаткові виплати. Наприклад, якщо військовослужбовець проходить службу на гірській ділянці місцевості, то там йде додаткова щомісячна виплата сім тисяч гривень.
Угу.
Також військовослужбовці отримують у нас виплату щомісячну за піднайм житла та дві основні виплати: одна на оздоровлення, друга для вирішення соціально-побутових питань. На оздоровлення вона досить така е, велика, вона складає в розмірі ще одного грошового забезпечення, а для вирішення соціально-побутових питань вона невеличка, але приємна.
Угу.
В потрібний момент вона, скажімо так, зараховується на карточку військовослужбовцю, приємно. Але у нас також, що стосується змін в квітні, Державну прикордонну службу України долучено до експериментального проєкту, який, я вважаю, про, ну, всі чули. Це контракт вісімнадцять двадцять чотири.
Так.
І якщо молодь від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років включно бажає, скажімо так, отримувати дуже велике грошове забезпечення, там йде, ну, протягом року військовослужбовець отримує десь в районі там, мільйон вісімсот тисяч там виходить. Але в народі його називають контракт на мільйон, скажімо так.
Угу.
Тому ми також проводимо вивчення. Якщо хлопець бажає, ми його вивчаємо і направляємо для проходження військової служби до наших загонів бригадного типу саме Державної прикордонної служби України. Ну, да, вони не будуть проходити службу в Мукачівському прикордонному загоні, разом з тим вони будуть мати велике грошове забезпечення.
Угу.
Якщо людина хоче стабільності, постійності, безпеки, то вона обирає Мукачівський прикордонний загін, отримує менше грошове забезпечення, ніж мільйон, звісно, але проходить службу саме тут.
Угу. А якщо громадянин підписав контракт у вас у Держприкордонслужбі, ви виявив бажання поїхати на фронт, там, можливо, отримав якесь поранення внаслідок виконання бойових завдань і повернувся. Чи передбачено безпосередньо теж якесь грошове забезпечення щодо лікування, оздоровлення?
Так, звісно, Державна прикордонна служба нічим не відрізняється від інших військових формувань, тому що закон про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей, він один для всіх. Тому, звісно, у разі поранення військовослужбовці отримують належне медичне забезпечення. Це у нас в Держприкордонслужбі свої госпіталі, які територіально розміщені по всій Україні, тому вони там проходять безкоштовне лікування.
Також, якщо людина отримує інвалідність, то, звісно, передбачена виплата. От, тому, ну і, звісно, підтримка колективу. Ні в якому разі жоден наш військовослужбовець не буде, скажімо так, покинутий або забутий.
Угу.
Тому такі питання у нас на контролі не тільки у керівництва прикордонного загону, а навіть у керівництва Державної прикордонної служби України. Тому ці питання навіть у нас не обговорюються.
Дякуємо вам за цю цікаву розмову.
Дякую вам.
На цьому у мене все. Нагадаю, це була програма «Актуальне інтерв'ю». Гість Сергій Мохоньок, начальник відділу рекрутингу Мукачівського прикордонного загону. Залишайтеся з телеканалом М-студіо. На все добре.